Дивившись відео Олексія Фазекоша, хочу додати про мукачівського клоуна Степана Сікору. Те, що Степан Сікора являється патологічним брехуном, обливає людей грязю, каже неправдиву інформацію, того, що дійсно немає. Те, що колись він зґвалтував дівчину, це все відомо в місті Мукачево. Це була тоді дуже гучна справа і відкрита на Степану Сікору кримінальна справа. І ще пацани, молоді пацани, хотіли відрізати йому за це яйця. Те, що він отруїв дітей плавленими сирками в санаторії, також правда. Те, що він об'єгорив Віктора Дященка, також являється правдою. А ще пацани казали, що в нього в телефоні знайшли порнозоофілію. Так що, люди добрі, я вважаю, що це патологічний брехун, і хочу, щоб всі знали, що це кончена людина.